Їдь так, як є.
Так о?
Так, і повертай.
Та ти йобнувся, чоловіче.
То я так їхав. До побачення! Ой-ой-ой! Так що всім е, привіт. Пройшло десь два чи три тижні з того часу, як оця біда зламалася. Е, так, зремонтували. Зібрались е, Hornet, ой, Geon, оцей е, двадцять один вісімнадцять, такий стунтерський, і оцей Geon на дев'ятнадцять шістнадцять. Газуємо. Дуже цікаве місце, де горочки всякі і хащі. Нам зараз наверх. Ух, він ще й... Давай! Сидячи в горку виїжджає. О! Оце і стоячи, молодець. Така горочка вже. Тут тіньок, надіюсь, не буде так сильно жарко. Цей в футболці взагалі. Надіюсь, він сильно не потреться. Це тут. А це ми сюди з'їжджали? Короче, па... Не бої... Нормально?
Та нормально.
<laughs> Дивись, ми тут вже їздили, бач сліди?
Ага.
Тупо з'їжджаєш і зразу виїжджаєш. Потім ми спускаємося сюди, поки є у нас сили вроді. І спускаємося нафіг туди.
Ага.
Там ми дивились, є виїзд. Просто по дорозі можуть бути перешкоди, але взяли сокирку, да, що пилку взяв. Типу, якщо що там, що буде мішати, заберемо. Давайте перший буш. Як тоді. Просто ми тут вже все розвідали, але тоді без камер були, на жаль. Тут є дуже жорстка горка. Ну така. Ми на неї не виїжджали. Там треба, щоб ще хтось страхував. Треба буде ще на неї сьогодні заїхати. Ай-яй-яй! Хорош! Хорош! Ти тоді на більших парах заїжджав.
Да, я зупинився.
Бляха, хто наступний?
Несе пізда. Ти газу не дав. Газу! І за того, щоб...
Ніхуя, якби дав, воно б вообще зад знесло.
Я поняв. Вот, дай назад, там де він. І ти виїдеш.
Дуже м'яко пізда.
Дай. Він сидячи їде.
Єбать його рот!
А ти казав, що заїжджав у горки. Вставай в стойку і вперед нахиляйся. Ти вилітаєш просто тоді. А ти сидячи їдеш, тебе більше несе і задирає. Там далі будуть горки. Ну зараз буду.
І що, задрало голяк, піднімало?
А? Ні, зараз не задирало, бо ти газу тупо не давав. Ну там ще потім потренується.
Та ні, вниз пусти.
Так, їде Терекс молодший. Ноги на лапки, да. Все, давай, хорош. Та ти шо? Нащо ти сикував? Ти настільки легко. Хорош. Я балдею. Ти навіть газу особо не давав.
Покажи відео.
Все, я, я газую, бляха-муха. Я надіюсь, що мене там не пон... Тебе несло, Матвій? Тебе тут несло? Бля. Як це легко. Як це легко.
Легонько.
А зараз ми, пацки, спускаємося кудись туди в пекло, де ми ще не бували. Ну дивіться, ми зараз будемо сюди спускатись.
Пацани, давайте дроп.
Практично що. Пішов. Самий молодий. І відпускаємо його першим. Не, ну молодець. Так, ну що? Бляха, чекай, чекай. Що робить? Тут. Помалу от сюди. Ой-ой-ой. Тут спереді камінь нафіг нього. Хорош. Ученик. Не видно, що мій ученик. Ей, ти там чекай, стій! Так, з'їхав Терекс старший. Легенько вообще. Не несе так сильно. Цікаво, як буде зі мною. Давай наступний! Задній тормоз, ноги на підножку. Камінь! Бляха, тобі повезло! Там камінь був, ти переднім колесом міг бахнутися і улетіти. <laughs> Я ще й задній тормоз не можу контролювати, бо лапка догори підігнулася. Ну, типу, він, по ідеї, зараз пережимається в мене. Ой, бляха.
Ой. Бляха. Не, ну я зараз помалу, типа, з'їду. Тоже тупо на задньому. І отак от. Опа. Бляха, тут листя багато. А, виїзд так скоро, во вже виїзд. <laughs> Ой. Я на самій лисій резині буду брати самий такий порохнистий підйом перший. Оп! Сосонка. Не, легко, ну мопеди тянуть, forte саме ліпше тяне насправді. Оп! Треба розрити, хлопці. Ну я хочу з'їхати знов і заїхати сюдою. В принципі, я зараз їхати можу. Напевно. Ой-ой-ой! А! Бляха, муха. То або з'їжджати, або. Або з'їжджати. Тут склон такий, бляха. То там каміння, гілки, тут якщо. Оп. Ай, камінь! Добре, що я не розігнався сильно. Треба сюди заїжджати, треба розчищати. Вставай, головне!
Блядь.
Єба в рот.
Захар!
Майже.
Можеш ще раз кинути для прев'юшки чисто. Легенько. Газу! Дуже легенький газ. Це. Ну бля, станьте на якийсь стрьом, типа зверху чи що, ловити. Якщо я вліво полечу, це срака. Ого!
Нічого собі.
Це, походу, треба ловити, блядь.
А зараз буде весело.
Давай ловити будемо, Мішаня.
Чуєш? Нахиляйся! Нахиляйся! Вперед!
Бачиш? Той мотик мені якийсь малий нахуй, я встаю, їбать його в рот, мене руль внизу.
Ну то я так є, треба, типа, тебе він зігнутий ще й низько. Будь ласка, вперед нахиляйся.
Я в кінці...
Зараз ти га... ну, не, нема, нема газу. Не...
Я в кінці під...
Отдай газу прям нормально. Газ! Газ! Хорош. Ще й поїхав на ту, типу, траєкторію, де вище. Хорош. У нас тут такий маленький маршрут. Трохи гілочки є. Опа. Хорош. Чекай, дай я виїду. Мені страшно було, зараз ні. Бо я тут виїжджав. Опа.
I can fly.
Ти, ну, <laughs> відірвався, чесно, відірвався. Давай, наступний. Ой-ой-ой! Тебе через верх бенз хлюпнув аж. Ти що здурів? <laughs> Ти що здурів? Я не думав, що так. Куди він? Ого. Капець. Я не буду з'їжджати. Я отам поставлю мотик і впаду. На першій! Але сильно не лети! Це жесть. Офігеть. Хорош! Easy! Хорош! Блін, надіюсь, передається цей уклон. Хорош! Вона висока. Я з'їжджаю. Тікай! Оп! Бля, офігенна горка, але я ще не заїжджав. <laughs> Легенько тупо виїхав, щоб не підлітати. Легенько. Треба в ці стіни їхати.
Легонько.
Бо тут менший наклон. Можна трошки розбити і їхати. Да. Давай я з'їду. <laughs> А звідси не так виглядає. Бляха. У! Ні. Та, та, та бляха. Тікайте нафіг. А я на дні. А! А! Тікайте нафіг. Ой. Єбать! Злякався! Що, що? Злякався? Щось мені руль повело, бо я там поїхав. Бля, сюди треба, тут.
Ніхуя.
Хорош! Я балдею! Скільки пробіг? Ще тисячі нема!
сімсот дев'яносто.
Я оголошую набір на свій курс ендуро школу.
Та чекайте, що сюди не виїхав, ендуріст, бляха.
Що кажеш?
Я просто на диби став і я...
Це я його навчив так їздити. Пацана вісімсот кілометрів на спідометрі. Пока. Клас. Назад відтягуй.
Та то я викупаю, мені стрьомно нахуй.
Давай. Тільки ти пойми, куди ти їдеш, вліво чи вправо. Я вліво їхав.
Мені, мені теж треба вліво.
Ну давай. Ні, ти потім повернеш.
Понес, не понесе?
Ти можеш нажати тормоз і все. Та ні, їдь так, як є.
Так о?
Так, і повертай.
Та ти йобнувся, чоловіче.
То я так їхав. Наліво! Легенько, легенько. Бля, він не так поїхав так. Як я всіх замахав всім знімай. Знімай, да?
Да, да.
Михайло знімай. Опа!
Да, Михайло знімає.
Отак о! А! Ой, бля! А!
Блять, покотився.
Чекай, чекай! Бля!
Що, їхати так прямо?
Так!
Да.
Та ви що, їбанулися?
Бля, дай!
Я ж туди їхав.
Дай руку!
Покотився.
Готові?
Мені не хватає з другої розкрутити.
То дай розгон більший! Ти гониш?
Там нема куди.
Тобі там хватало, а тут ні? Ні, ну дивись об'єктивно, там був менший розгон. Давай ще раз.
Хорош! Хорош! Я замучений, це капець як. М?
Я перший раз такий їв.
Я теж?
Таке я ще ні разу не їв.
Я теж? Ми спеціально не їхали тут, бо ми тільки двоє. Знаєш, як ми хотіли? Ми хотіли розставляти тут людей, щоб ловили, якщо що. А від того стоїмо, знімаємо просто. А там як буде. <laughs> Ой. Та ні, ви подуріли, хлопці, я цей. Страшно, дуже страшно. Ми не знаємо, що це таке. Ну ви зараз бачите дуже жорсткий контент. Ну оце, ну бля. Тупо такі пацанчики на якихось барахолках заїжджають в жорстку тему. Будь ласка, напишіть, що ви на Альфі, на Дельфі так само заїжджаєте, будь ласка. Тому що ви ще жорстчі, типи. Бля, я нічого не бачу! Бляха, зараз я віддихаюсь, бо це... Ой. Що, пере, перед цей гілки поламав, щоб було видно більш-менш. Ну дивишся, стіна тупо. І коли замучений, це вообще, був би я з повним силам. Я думав, що там жорстко. А! Оп! А, бля, як зробити, щоб не підлітати? <laughs> Треба перепочити, а я замучений. Ах ви. Фух.
Чекай, лежи, лежи, лежи.
Та поможіть, бензин тече.
Я викупаю, як можна отак падати.
Та я замучений!
Та від чого я вообще, мені вообще похуй, я би це ганяв цілий день.
Ержан, ну що ти лежиш?
Чекай, чекай, що її ламаю?
Що?
Оце во.
Ломай його повністю.
Давай.
Ламай, ламай, похуй сансай, ламайся, хоч доламай.
Все. Ну бачиш? Це треба зараз передихнути. Ой, мені в голові крутиться. А ви знімали хтось, як я виїжджав?
Так.
Так легенько поїхав. Бля.
Єбать, тобі заднє, тобі заднє колесо підняло.
А?
Заднє колесо підняло.
Кому?
Тобі, в натурі, десь отако.
З самого верху?
Да, ну не ні, ти вже два колеса вже, типа, були внизу, поняв? Ти передніми тормозив?
Як? Да, вроді. Я не помню. Провів я Терекса старшого. Заїжджаю, тупо настроєний зразу залетіти сюди.
Та йо-моє, а чого я так лечу? Це... Це із-за задньої підвіски, походу. Бо вона в мене жорстка. Вона не про вас, типу, ви їдете, вас під цей горб просідає і мотик може собі лягти. А в мене отак далі їде. Він хоче в цю стіну прям їхати, отуда, збоку. Воно май, майже таке саме, але срака, бляха, повна. Ой! У мене камера якраз сіла. Давай, газуй. Знімай мене. У мене камера якраз на цьому моменті розрядилась, він вилетів. І камера вирубилась, капець. Я думав, ти вже ну, ну, назад.
Я їбу.
Так, на прощання вам таке місце знайшли. Тут вода стікає, розгону особо нема. Е, мопед. До побачення! Ой-ой-ой! Бекфліп замутив! Я це не зняв, бо ця сосна галіма. Так, його залило, він пару сотень разів покікував. Давай, давай назад і газу. Тримай, тримай на передачі, тримай.
What you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Єбать, воно йобнуте, блядь.
Я замот... Ні, ну Михайло Шумахер.
Ну а як?
Ну що, пацики на моциках, такий от відос. Як я тільки що залетів на тому хорнеті, бляха. На перший буксував, ну знизу, якщо глянути, це жопа, такий довгий підйом і там прям так пористо так. Я на першу, на другу втикаю, щось він не сильно так зразу їде, я піджав, газу дав, так вилетів. Я отак, як супермен якийсь, я не встигав за ним, коротше. Коротше, Хорнет кудись кувиркався, загубив кошельок з рюкзака. Знайшов? Хорош! Лайк просто. Коротше, жорсткий, самий жорсткий відос. Не буду вже шлем перевдівати, отак от. Капець, це жесть це. Молоді такі перспективні, я балдею. Пацики, це лайк, просто в сторіс закидаєте, друзям кидаєте, мамі, бабі. Лайк тільки догори тупо жмем. Все, пацики, всім дякую. Так от все офігенно вийшло. У нас води нема, ми подихаємо. Треба якось зараз ще доїхати додому. Все, дякую. Всім пока. Давай, коротше, я пригаю. Типу я пригну камеру, типу я пригну. Все, пацки, всім пока.